Він дуже любить Росію, був там неодноразово, а з Путіним завжди веде довгі бесіди та повертається до США з подарунками.
Це ж так по-русски, да, чорної корочки поїв, потім три години поговорив з царем, ну і все, ти щаслив, їдь до себе, розповідай, як тут гарно.
Цього разу спецпосланець Трампа Стів Віткофф теж не зрадив своїм традиціям. Одразу після прильоту пішов до ресторану «Восток», а вже потім до Кремля. Пропагандисти поширили лише кілька кадрів офіційної зустрічі, та й то без звуку. Решта три години розмови пройшли за зачиненими дверима, після чого з коротким повідомленням вийшов радник кремлівського господаря Юрій Ушаков.
Відбулася корисна і конструктивна розмова. З нашої сторони по питанню України були передані деякі бачення, також відповідні сигнали нами отримані від президента Трампа.
Що ж Віткофф в останні дні ультиматуму привіз від Трампа? Чи не останню пропозицію домовитись по-хорошому? І що Путін підготував у відповідь? Поки залишається лише припускати, але майже відразу очільник Білого дому подзвонив до Володимира Зеленського.
Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Тож в яких деталях ховається диявол? Держсекретар США Марко Рубіо майже відразу вийшов з заявою, що можлива зустріч Трампа та Путіна і навіть наступного тижня.
На зустрічі Віткоффа і Путіна дійсно прозвучали якісь пропозиції з боку Росії, але вони стосуються не миру, а припинення вогню, тобто перемир'я. Це різні речі. Росія достатньо наполегливо намагається зустрітися з забезпечити зустріч на вищому рівні між Путіним і Трампом. Це елемент російської уявної величі.
Але поки невідомо де. Аналітики вже схиляються до думки, що кремлівський диктатор готує політичну пастку Трампу і продовжує свою манеру водіння за ніс.
Вони йому закинули цю кістку, як писала іноземна преса. Ну, там дві кістки мали закидувати, про одну не говорилося, а одна із них – це перемир'я в небі. Я не впевнений, що Трамп її підтримує, цю кістку, але кістку про зустрічі він її схопив. І росіяни не дарма сміються з нього, що Трамп зараз потрапив в пастку, яку сам собі зробив, і в ній бігає, а ми на нього дивимося. Так вони йому ще одну пастку створили. Тут же ж можна по-різному читати, чи Трамп запропонував зустріч, чи Путін.
Якщо ж зустріч і відбудеться, то, можливо, в Об'єднаних Арабських Еміратах, Угорщині чи Туреччині. Навряд чи Путін погодиться летіти в країни, де його може арештувати Гаазький трибунал.
Ердоган може забезпечити, надати гарантії Путіну, що його не заарештують.
Можливо, будь-якась інша країна. Ну, я не, знаєте, я смутно вірю в те, що Путін полетить кудись далеко. Те, щоб це не відбулося на території Російської Федерації. Тому що це буде приниження для Трампа і для всіх учасників цього забіга. А росіяни такі, що можуть гольфом заманити, сказати, що тут ви, ви у всіх виграєте.
В овальному кабінеті Трамп вже зробив низку заяв після візиту Віткоффа до Кремля. Американський президент визнає, прориву немає, але переговори пройшли добре. Тож можлива тристороння зустріч Путін, Трамп, Зеленський.
I mean, we've been working on this a long time.
Ми працюємо над цим вже давно.
There are thousands of young people dying, mostly soldiers, but also, you know, missiles being hit into Kiev and other places.
Гинуть тисячі молодих людей, здебільшого військових, але також, знаєте, ракети влучають по Києву та інших містах.
But in terms of soldiers, I think Russia's lost over twenty thousand since the beginning of the year, twenty thousand.
Якщо говорити про солдатів, то, як я думаю, Росія втратила понад двадцять тисяч з початку року.
And uh, I guess the estimate for Ukraine is about nine thousand.
Оцінки щодо України приблизно дев'ять тисяч.
It's, it's a, it's a terrible, it's a terrible situation.
Це жахлива ситуація. Ми ще не визначили, де саме, але сьогодні ми мали дуже хороші переговори.
We want to get it stopped. You know, we don't have American soldiers there, but I feel I have an obligation to get it stopped.
Є дуже велика ймовірність, що ми зможемо завершити раунд, завершити кінець цього шляху.
This was not my war. This war would have never started, not even a chance. And it didn't start.
Зустріч в форматі Путін-Зеленський практично неможлива. Зустріч в форматі Трамп-Путін-Зеленський має вірогідність десь на межі, на межі статистичної похибки. А от як і що буде далі, ну ми, звичайно, подивимось. Я вважаю, що Україні треба добиватися, боротися за те, щоб наші європейські партнери теж були за столом переговорів. І це, ну, для нас справді серйозний виклик. Трамп ігнорує принцип нічого про Україну без України.
Відмова України від вступу до НАТО, скорочення армії та створення проросійського уряду. Світова преса вже пише про ймовірні умови російського диктатора на переговорах. То ще буде сенс у перемовинах Трампа і Путіна? Питання риторичне. Очевидно, що зустріч на найвищому рівні для кремлівського господаря – це спосіб затягнути час і уникнути санкцій.
Звичайно, що Росія тягне час, тому що реальні санкції проти неї, вони можуть їй створити суттєві проблеми. Але питання в тому, що я не бачу, де у Путіна реальні, де у Трампа реальні санкції проти Путіна. У Трампа немає плану завершення російсько-української війни. Це, на, на мій погляд, абсолютно очевидна реальність.
То ще стане зустріч Трампа і Путіна початком завершення війни, чи це тактична спроба Кремля вести війну по-новому, стане відомо вже у найближчі тижні. Тим часом росіяни після кількох днів затишшя знову почали запускати шахеди по Україні.